Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, різні майданчики, але ми разом в прямому ефірі йдемо на життя як можемо.
Так, друзі, далі у нас актуальна розмова по курсу. Ми будемо говорити про те, що в Україні почастішали випадки, коли суд зобов'язує дорослих повнолітніх дітей платити довічні аліменти батькам. От два приклади, наприклад, Львівщина, Жидачівський район, там суд зобов'язав доньку щомісяця платити батькові 1 тисячу гривень до кінця його життя.
Угу.
І на Київщині зафіксований також такий випадок, зокрема в Вишгородському районі, там суд вже виніс вердикт для сина, який тепер має платити своїй мамі аліменти у розмірі 5 тисяч гривень на місяць. І от, власне, ми вирішили розібратися в цій темі, чи за законом повинні діти утримувати своїх батьків, якщо батьки не працездатні, якою має бути сума цієї компенсації цих аліментів. Для цього, власне, ми запросили сьогодні в гості адвоката, експерта в сфері сімейно-шлюбних відносин Наталію Горбаль. Пані Наталію, вітаємо вас. Вітаю.
Наталю, раді вітати.
Доброго ранку. Так, і
От давайте почнемо з базового пояснення. Хто з батьків, у яких умовах може претендувати за законом на от, власне, аліменти?
аліменти, так, від дітей.
Та?
По-перше, в нас 51 статтею Конституції України передбачено обов'язок повнолітніх дітей піклуватися за своїми батьками.
Конституція.
Конституція, 51 стаття – це норма прямої дії.
Угу.
Угу.
По-друге, Сімейний кодекс встановлює чіткий обов'язок знов-таки піклуватися і утримувати своїх батьків похилого віку. Але з огляду на судову практику, до речі, завдяки якій був зроблений правові висновки щодо цього питання, там, якщо я не помиляюся, у 2019 році Верховний суд це зробив і сказав, що за наявності трьох складових підстав виникає обов'язок повнолітніх дітей утримувати своїх батьків.
Угу.
Перше – це походження дитини від батька чи матері, кровне споріднення, або інших юридично значущих фактів, наприклад, це усиновлення.
Кровне. Угу.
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 Друга підстава – це непрацездатність батьків.
Угу.
Угу.
І третя підстава, що батьки потребують матеріальної допомоги.
Що це означає? Юридично.
Юридично означає те, що батькам, ну, якщо навіть не юридично, а просто так, не вистачає грошей на життя, якщо говорити
Ага. Мінімуму не вистачає, мовно кажучи. Ага.
Угу.
простіше.
Ага. Це дуже велика...
Тобто занадто маленька пенсія, так, або нема прожиткового мінімуму.
Є в законі там це, да, показано, яка межа, умовно кажучи, так?
В законі встановлюється, законом встановлюється про пенсійне забезпечення Мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб.
Угу.
Цього року, якщо я не помиляюся, це встановлено на межі 2093 гривни.
Угу.
Але знов-таки, повертаючись до тієї...
Це вдуматись ці цифри, та? Це просто щось, якийсь шок абсолютно.
Ну, так. Але завдяки тому, що Верховний суд зробив правовий висновок з цього питання, і хочу окремо підкреслити, що Верховний суд встановив, що незалежно від того, чи отримує батько чи матір вищу кількість грошей за прожитковий мінімум, вони все одно можуть претендувати на додаткову допомогу від повнолітніх дітей.
Угу. Угу. Цікаво страшенно. Ви знаєте, абсолютний шок, тому що я на свій хлопський розум я не знав, що є таке законодавство. Я думаю, що у нас все в Україні тримається на якихось етичних нормах. Та? Виявляється, за законом поширена, я навіть собі занотував, поширена, ну геть поширена категорія людей літнього віку мають на це право. Ми тому через оцей шок і дисонанс у головах не тільки моїй, а й всієї редакції вирішили у людей попитати, що вони про це знають, що вони про це думають, як до цього ставляться, ще й етичний момент цього моменту. Та? Поїхали.
Людмила – пенсіонерка. Перед тим, як вийти на заслужений відпочинок, все життя працювала вчителем і заощаджувала собі на старість.
Я то проти, <laughs> тому що треба було заощаджувати в свій час певну суму грошей. У дітей, діти, якщо зможуть, допоможуть, звичайно. Але прямо зобов'язати, я думаю, це занадто.
Анна також проти того, щоб діти утримували батьків. Жінка сама мама і переконана, що саме батьки мають поставити дитину на ноги і відпустити у доросле життя без жодної користі наперед.
Дивна ситуація, тому що, на мою думку, батьки мають своїй дитині дати ту базу знань, допомогти їй реалізувати себе в житті до 18 років, а далі пока-пока, незалежно від віку. А далі забезпечувати себе самі, тому що це несправедливо. Ми приводимо в цей світ дітей для того, щоб їм щось дати, а не потім потребувати.
Не бачить сенсу лізти до гаманця своїх дітей киянин Олег. Чоловік має сина і вже став дідусем.
Якщо діти не хочуть допомагати, то їх судом ніким не можна заставити. Треба дітей виховувати таким чином, щоб вони мали бажання і можливості допомагати рідним батькам.
Слухайте, звичайно, це вибірка не широка, та, але яка є, от ми під офіс вийшли, попитали людей, і це теж якийсь наратив етичний. Та? І я трошки здивований. От батьки вже бачили віку там достатньо літнього та поважного, кажуть, що ми самі маємо заробляти собі, маємо самі про себе думати. А у мене тоді питання логічне: як це за кордоном відбувається? От яка практика там?
А якщо ми будемо, наприклад, брати ті ж Сполучені Штати Америки, ну, там в залежності від законодавства різних штатів, то це не розповсюджена історія. Розповсюджена лише може бути в тій частині, коли стягують заборгованість за утримання батьків похилого віку у будинках для людей похилого віку.
Угу.
Якщо, наприклад, брати Німеччину, то там можуть звертатися до суду щодо стягнення аліментів чи додаткових якихось витрат з повнолітніх дітей у випадку, якщо батьки отримують соціальну допомогу, а діти отримують дохід понад 7 тисяч євро на місяць.
Угу.
Угу.
Якщо ми будемо брати Польщу, то там практика наступна. Батьки можуть звертатися до суду про стягнення заборгованості у випадку, якщо батьки отримують нижче, аніж, якщо я не помиляюся, 237 євро на місяць.
Ну, плюс-мінус схожа історія.
Ага.
Так.
Так, а що в нас в Україні тоді, от якщо, умовно кажучи, просто моделюємо ситуацію, батьки подають позов, да, до дитини і хочуть стягнення матеріальної аліментів, в яких випадках суд може бути на боці повнолітньої дитини?
Логічно.
Ну, це теж дуже відомі історії. По-перше, це коли батьки були позбавлені батьківських прав, або один з батьків був позбавлений батьківських прав, і ці права не були відновлені, то тоді суд не задовольняє подібні позови.
Угу.
Якщо другий випадок, якщо є позов і дитина відповідач або декілька дітей доводять у суді, що батьки ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків.
Угу.
Угу.
І тоді суд звільняє їх від цих обов'язків утримувати своїх похилих
Угу.
Ну, це рідкі випадки, я так дивлюсь.
батьків.
Да? В основному, в принципі, закон на боці батьків переважно.
Ну так, я хочу сказати, що навіть окрім аліментів, ну так званих аліментів, у нас ще законодавством передбачена така категорія виплат, як додаткові витрати на випадок, якщо батьки або один з батьків хворіє, або він є інвалідом першої, другої чи третьої групи.
Ага.
І тобто ці додаткові витрати пов'язані із лікуванням та додатковим утриманням, ну, пов'язаним з цими хворобами або інвалідністю.
Угу. Ну тут тоді одразу треба ще й розуміти взагалі, яка відповідальність загрожує повнолітній дитині, умовно кажучи, відповідачу, да, якщо, наприклад, дитина відмовляється матеріально допомагати батькам своїм.
Ну, дивіться, в нас для того, щоб дитина відмовилася у правовому сенсі, то має бути рішення суду. І лише так, і лише тоді, якщо рішення суду не виконується, в нас передбачена
А до суду треба піти.
Угу.
кримінальна відповідальність, 165 стаття Кримінального кодексу, і тоді за невиконання рішення суду, спрямованого на утримання своїх батьків, може бути передбачений штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи,
Мінімумів.
Угу.
або навіть там позбавлення волі до 2 років.
Отут, ви знаєте, далі починається момент, як батькам піти до суду і так далі, тому подібне.
Зрозуміло.
Ви знаєте, от спасибі вам за таку розширену картину, тому що ми тепер розуміємо, що це нормальна практика, та піклуватися про своїх батьків навіть де юре. Але, ви знаєте, от ми почули в сюжеті, як люди різного віку про це казали, що начебто люди самі мають собі на старість заробити, і це, в принципі, логічно так. Але давайте, люди, будемо відверті. У нас що не рік, у нас якесь випробування, у нас геть складне життя, і ситуації бувають різні. Батьки одні. Тому давайте не доводити до цих історій, про які Наталя казала, і не змушувати і батьків, і вас почуватися незручно. Це таке, вибачте, мораліте, але я просто... У мене стільки інсайтів зараз було, що я просто захотілося якось це підсумувати.
Але як є вже.
Спасибі вам величезне.
Дякуємо.
Дякую.
Наталія Горбаль у нас була.
Наталю.
Останню фразу хочу сказати. Як говорив класик, зателефонуйте батькам.
Це правда, це правда. Все дуже просто. Спасибі вам.
З цього все починається.
Наталя Горбаль, а сніданок триває, продовжують далі наші колеги.
Дякуємо.
Руслан Сенічкін, Людмила Барбір.
Так, все.
У нас сьогодні такий спеціальний ефір вийшов.
Передаємо їм слово, друзі.